Друзі, привіт! Мене звуть Настя, це канал Дивись і в'яжи. Я дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Оскільки сьогодні Різдво, хочу вас від цієї душі привітати з цим чудовим святом, побажати вам добра, миру, щоб на <laughs> якнайшвидше збулася наша з вами одна дуже-дуже велика мрія. Ви всі її знаєте, я думаю, всі цього бажають. Я думаю, що коли нарешті у нас настане мир, все інше, знаєте, порівняно з цим, мені здається, що ну, це найкраще, що може з нами статись, чесно. Я дуже цього чекаю і бажаю нам з вами дійсно цього дочекатися. Тож, а у нас сьогодні з вами відкриття подаруночка ще одного з мого адвент-календаря в'язального, який я отримала в обміні, який організувала пані Лариса з каналу Різнокольорова мозаїка. Вже <laughs> сто разів говорила, повторюю ще раз, що в'язальниці протягом року збирали залишки шкарпеткової пряжі. В кінці року це все діло спакували і відправили пані Ларисі, а вона розіслала всім учасницям такі <laughs> адвент-календарі, такі пакуночки, коробочки, таким чином, щоб кожен отримав не свій подарунок, ну ви зрозуміли, поміняла місцями так, щоб кожен від якогось таємного, скажімо так, Миколайчика отримав подаруночок. І мій подарунок ми з вами вже відкрили, і в ньому був тринадцятий пакуночок, на якому написано не відкривати до Різдва. Ну що ж, час настав. Давайте будемо відкривати. Якщо чесно, я здогадуюсь, що тут може бути, судячи <laughs> по формі. Я думаю, що це, е, скоріше за все, лінійка для шкарпеток. Але зараз подивимось, можливо, я і помиляюсь. Так, з якої сторони я... Так, я не помилилась, це дійсно ось така лінійка, дуже класна, в мене вже така є, але, знаєте, зайвою не буде, це точно. І мені здається, що у мене трошечки з іншим візерунком. Але, о, вона ще пахне. Моя вже не пахне, хоча моя теж в мене не дуже давно, а ця прям, знаєте, таким ще деревом пахне і дуже гарні ось ці малюночки на ній. Але мені здається, що тут є щось іще так.
Клас! <laughs> Тут є ще ось такий льодяник. Ви знаєте, я кожен рік купую ці льодяники на подарунки, жодного разу не купила собі. Це вже я точно з'їм сама, не дивлячись на те, що моїм зубам це може не сподобатись. І там є щось іще, це просто неймовірно. Ви уявляєте, друзі, це спиці. Це, це дуже класні спиці. Ви знаєте, в мене є такі номер два, вони мені дуже подобаються, я саме на них і в'яжу шкарпетки. І знаєте, цей, ці два з половиною, в мене є одні два з половиною теж на довгому тросику, але вони дерев'яні. А тепер в мене ще є ось ці класні, вони дуже мені подобаються, ці спиці, вони прям, ну, по-перше, рожевий тросик, він такий дуже, як вам сказати, він мені підіймає настрій. І самі спиці, як бачите, вони такі ребристі. Ну, я думаю, ми ще давайте розглянемо це на столі, щоб ви побачили детальніше. Тож, так, все, я думаю, так, це все. <laughs> Ну, було б дивно, якщо це було не все, бо, ну, насправді я дуже вдячна. Я сподіваюся, що мій таємний Миколай дивиться це відео, і я дуже-дуже вдячна. Я е, навіть не знаю взагалі, ну, це були дуже-дуже класні подарунки. Я всі ці види пряжі, ну, всі ці артикули, скажімо так, я їх ще не пробувала, і це для мене прям дуже класний новий досвід. І все інше, і взагалі це було дуже гарно все спаковано, все просто ідеально продумано. Дуже-дуже дякую. Так, ну і власне на столі подивимось. Так, це я дістала спиці, щоб вже не шелестіти. І от, власне, вони. Тросик вісімдесят сантиметрів. Мені здається, класний якраз розмір для того, щоб в'язати шкарпетки Magic Loop. Ось такі вони, бачите, рельєфні. Дуже-дуже мені подобаються класні спиці. І тут трошки по-іншому відчувається ось ця рельєфність, бо на моїх двійках воно не настільки відчувається. От давайте порівняємо. Так, двійки у мене тут, мабуть, тросик сто або сто двадцять. Якщо чесно, не пам'ятаю, десь у мене упаковочка лежить, але, ну, ви бачите, що Ось такі вони. Ну, тут просто трошечки так менший ось цей рельєф, але я думаю, що на два з половиною іще, знаєте, краще. Якщо тут я не дуже відчуваю ось цей масажний ефект, про який кажуть, то тут, я думаю, вже буде більш так відчутно і хочеться спробувати вже пов'язати на цих спицях. Треба щось почати. Правда, шкарпетки я рідко в'яжу на два з половиною, тільки якщо пряжа дуже-дуже така, знаєте, пухка, тому що, ну, в мене не дуже така щільність, прям я не дуже щільно в'яжу, і коли в'яжу щільно, в мене починають, е, боліти, починає боліти рука, тому я, знаєте, краще візьму менші спиці, але ось на два з половиною я якраз в'язала знак обоху. От мені в попередньому адвенті е, попадалася така пряжа, вона типу як муліне розфарбування, я там рукавички в'язала саме на два з половиною, бо вона дуже така пухка, вона пухкіша, ніж там, хоча по метражу те ж саме, що і звичайна там алізе чи щось таке. Е, тому треба подумати, з якої пряжі в'язати на два з половиною. Ну і лінійку давайте подивимось. Теж ще раз, ось вона така дуже-дуже гарна, як на мене. Мені дуже подобається. <laughs> Буду тепер, знаєте, можна в'язати дві шкарпетки <laughs> окремо і міряти різними лінійками. Тож, ось така краса. Ну що ж, тут не просто так стоїть ця коробка. Ви знаєте, що в неї я складала свої подарунки з адвент-календаря. Тепер пропоную нам з вами роздивитися це все разом і подумати, вирішити, як ми будемо комбінувати різні е, пряжі. Так, трошечки зроблю ось так. І відкриваємо цю чарівну коробочку. Так, і буду діставати і вам показувати. Так, давайте трошки зробимо ось так, щоб ви більше бачили. Так, ну це дванадцятий був подаруночок, ось такий гарний колір. Так, далі в мене тут пуста етикетка, тому що я вже використала цю пряжу. Відкладаю в сторону. І Тут у мене залишечок разом з ось цією я вже зв'язала одну пару шкарпеток, ви їх побачите пізніше, я думаю. І жовтою трошки залишилось, використаю її кудись. Так, тепер ось така краса бордова. Так, ой, тут зачепилося. Ось такі кольори у мене тут. Так, теж така червоненька. Так, ця в мене перемотана, я вже планувала з неї починати, але передумала. Так, ще ось така гарненька, ось така гарненька і ось ця яскрава. Так, і тепер я буду думати, як мені це все комбінувати. Значить, що я хочу зробити? Я хочу зв'язати чоловічі шкарпетки. І я думаю, що мені двох пакуночків не вистачить. Тому я подумала, що я можу скомбінувати ось цей колір, ось цей, і додати сюди бежевого, і цього мені вистачить на велику чоловічу пару. Тож відкладаю їх втрьох. А якщо вийде, то було б класно, щоб це в мене вийшов сорок четвертий розмір, але буду дивитися. Так, це один. Тепер з ось цим червоним я думаю, що я використаю ось цей і додам сюди оцей жовтий. Теж їх, вони в мене будуть втрьох. Так, це я поклала, ви не бачите, ось так. Так, вони в мене будуть втрьох. Я думаю, що вийде жіноча пара. Мені треба десь тридцять восьмого розміру, якщо що, я зроблю довгий погомілок. Тепер, що в мене залишається? В мене залишаються ось такі кольори. Я думала скомбінувати ось ці дві пряжі, але щось, ну, вони просто однакової, отак, тут триста п'ятдесят метрів, тому я думала їх разом скомбінувати. Але до ось цієї мені хочеться ось цю додати, хоча вони різного трохи метражу. Тут, так, тут чотириста двадцять, а тут триста п'ятдесят. Ну, треба спробувати, можливо, З ось цієї зв'яжу пагомілок, наприклад, а з цієї нижню частину, або навпаки. Ну, поки їх кладу ось так разом. Так, ось ця в мене, скоріше за все, залишиться <laughs> без пари. Можливо, я до неї щось докуплю в ярні, бо, ну, якщо чесно, не хочеться цей колір, знаєте, воно таке гарне, не хочеться його якось чимось яскравим перебивати. А, можливо, зроблю дитячі шкарпетки для моєї племінниці зв'яжу. Можливо, цього вистачить. Хоча я не знаю навіть, який в неї зараз розмір. Але подумаю, можливо, щось додам. Так, ну і ось ці дві я скомбіную теж. Це будуть чоловічі шкарпетки, і якщо в мене залишиться ось цей ще беж, то я теж його сюди додам. Тож, ось такі в мене одна готова пара, і по плану ще чотири пари будуть. Не впевнена, що я встигну їх дов'язати найближчим часом, їх зв'язати. Тому слідкуйте за моїми відео і будете знати, чи змогла я щось, чи щось у мене вийшло, якщо вам, звісно, це цікаво. Тож, на цьому все. Ну що, як я і обіцяла, готова робота. Ось такі в мене вийшли шкарпетки. Подивіться на них. Ви бачите, що вони <laughs> трошечки різні. Я трошечки імпровізувала, коли їх в'язала. Не знала, наскільки в мене були трошечки різні по вазі моточки, тому я вже, знаєте, так комбінувала, щоб повністю вив'язати всю пряжу, але ви знаєте, що жовтої в мене ще трошечки залишилось, щоб зробити, можливо, декілька тонесеньких смужечок в інших шкарпетках. А в цих вже використала всю ось цю бордову пряжу. Ну і <laughs> от що в мене вийшло, мені дуже подобається, не дивлячись на те, що було дуже багато кінчиків, прям дуже багато, тому що я в'язала ці шкарпетки, починала в'язати їх в поїзді, і в мене там, мені було незручно, знаєте, одразу я в'язала Magic Loop, тобто в мене два моточки, плюс <laughs> зміна кольору, це плюс ще два моточки, і мені було незручно так в'язати, тому я на ці смуги відривала нитку.
Тому, ну, а потім вже тут дов'язувала хеліксом, наскільки вистачить. Е, тож, ось такі шкарпетки в мене вийшли. Я їх називаю <laughs> грифіндорськими, бо кольори схожі саме на кольори факультету <laughs> Грифіндор з Гаррі Поттера. Тож, ось такі, ви бачите, що жовтий колір, він неоднорідний, в ньому є ось такі якісь вкраплення, і це <laughs> не полиняла бордова нитка, це воно так і є. Тож, ось такі шкарпетки, вони дуже-дуже м'якенькі, і ви знаєте, я б подумала, що тут у складі є кашемір. Я, до речі, треба подивитися етикетку, можливо, так і є, але мені здається, що ні. Але ну, вони прям дуже-дуже такі приємні, пухкенькі, м'якенькі. І я задоволена, ці шкарпетки будуть для мене. Буду в них, знаєте, довгими зимовими вечорами дивитися Гаррі Поттера і е, сидіти, гріти ніжки в цих шкарпеточках. Тож, ось така в мене готова робота.
Що ж, на цьому я буду закінчувати не тільки адвент, а й це відео. Ще раз дуже дякую пані Ларисі, дуже дякую моєму таємному Миколайчику. Вас я ще раз вітаю з цим чудовим святом. Дуже-дуже дякую, що ви були зі мною і в цьому адвенті, і в принципі на моєму каналі, як завжди, залишайте свої коментарі. Дуже люблю їх читати насправді. І знаєте, те, що ви мені пишете, це <laughs> і те, що ці коментарі в більшості гарні, це для мене висока така оцінка <laughs> моєї діяльності, і це для мене дуже-дуже багато значить. Тож, гарних вам свят! Побачимось з вами в наступних відео. Бувайте!